Треба перечитати казку про Котигорошка, Нам не дарма даються підказки. влупив того дракона по мозгах, що йому там ті мозги повилазили, і, і та кров'яшня там летить. Ну, от так само і буде з тими гадами, всякими ворожими. Для України. Перспективи, можливості, проекції, карта майбутнього. Так. Збирання урожаю з викриття всяких е, чергових сатаністів, всякої Чорноти. Якісь дуже ще такі, хто хочуть сховатися від правосуддя, персони, персонажі, особи, мали би бути викриті, покарані, знешкоджені. Це чи ті, хто працюють всередині України на Росію, так звані колаборанти, їх ще й дуже багато. І це ще знешкодження всяких гадів на окупованих територіях України. Так, далі у нас карта майстра. Повернення нам наших можливостей. Саме цікаво, що коли ми сьогодні активно говоримо про моделювання майбутнього, з'являється карта майстра, котрі підтвердження. Що правильно думайте, правильно мисліть, правильно програмуйте це майбутнє, якщо ви хочете цього майбутнього, якого ви хочете. Насправді, якщо ви його хочете, а не просто так сказали. Але там, де голосування голосуємо зовсім не так. Увага! Добре, треба всюди голосувати і завжди. І правильно, і карта майстра це і про покровительство, і про відновлення нашої енергоцілісності якби країни. Тобто така прямо додаткова активізація сил, енергії, ресурсів, якихось тих самих місць сил і прихід тих додаткових можливостей, на які давно чекали. Далі у нас карта зрілості. Це той момент, коли одозріваєш рухатись далі, і в тебе щось нове відкривається. Так що, коли ми дозріли до такої інформації, як сьогодні нам прийшла, тому вона нам прийшла. Значить, раніше ми ще не були до цього зрілі. А значить, сьогодні кожен, хто слухає, має почути і зробити висновки. Далі у нас аркан Макс сьогодні просто вірка всіх розкладів. Аркан Макс – сила, енергія, повернення до існування, і кожен з нас може бути творцем і своєї долі, і долі такої, от, що в контексті країни. Магія, містика в дії. Ну, такі дуже... І це взагалі карта енергетична. Повернення до свого існування, до свого буття, до стану і розуміння, чого ми тут. А ми тут точно не що боювати, а духовно рости розвивати. Раз, два, три. О, У нас карта вкотре. Села йде. Бачите, тут називається карта Коти Горошко. А Коти Горошко в нас такий дуже хороший персонаж і дуже цікавий персонаж. Так. Так що, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Я в це вірю, в мене горошку. це принцип по життю. Треба перечитати казку про Котигорошка, нам не дарма даються підказки. влупив того дракона по мозгах, що йому там аж ті мозги повилазили, і, і та кров'яшня там летить. Ну, так само і буде з тими гадами, всякими ворожими. Ну, я не можу, ви прекрасний, Роман. Так. Слово, слово буде сказане, ще от важливість зараз, що говоримо, що думаємо, котре карта про це наголошує, де б ви не були, де б ви не жили, якщо ви щиро за завершення війни в Україні, в світі і так далі, то говоріть про це і робіть для того відповідні афірмації. Знову ж таки, в нас називається навчаємось, навчаємось, навчаємось чогось нового. І про духовне покровительство. Тут карта майстра була, тут карта вчителя. Імператор у нас як звільнення. Важливі рішення найближчим часом на, в, в якихось верхах, чинах, і так далі. І переміни, новий погляд на старі ситуації. І оця фраза, яку неодноразово я говорив, що так як знаєте, жертв. Все стоп, хватить достатньо. І жертви, які не будуть надаремне. Ну, ця фраза, тут вона так, з цієї карти, якби йде. І так, якби жертв достатньо. От останні кілька днів, чомусь ця фраза йде: все досить стоп. Далі має бути по-іншому: нове бачення, нові можливості, новий підхід. Зміна в трансформації, трансформаційна зміна в свідомості кожного. Відбувається, щоб взагалі смерть і війна Ну. Так. Ще може когось і повішають. Таке питання за ноги якогось, москаляка на гілякота. Нове життя. Тут ще один такий, бачите, підсилення. Нове життя. Прекрасні карти. Збалансування. І попри те, що загрози ще є, знову ж таки, які карти? Так що от моделюємо. Вибудовування захисту. Дійте тут і тепер. Карта називається. Живіть тут і тепер, дійте тут і тепер. Це по принципу минулого вже нема, майбутнього ще нема. Тобто, не живіть минулим, яким вже нема, не живіть страхами майбутнього, якого ще нема чи переживаннями. Живіть тут і тепер, і робіть сьогодні свій максимум. Тоді і завтра буде добре. І допомога. Гори золота. Це тобто вже ми сьогодні теж проговорювали, бачите, гори золота. Та й Тайфайн. Побільше нам золота, побільше нам допомоги. Побільше нам всіх благ для України і для України перемоги. І ще сьогодні оці візьмемо раку. От Веселковий дракон. Така класна карта. А це теж про силу допомоги. Щось новітнє на підході в Україну. Я ж вам казав, коли що і свою ядерну бомбу зробимо, але вдосконалено. навіть не бомбу, а зброю. Так, от, сакральна мудрість, карта, яка просто вчить завжди, що. Думайте, що ви думаєте, і знання всі насправді зараз відкриті, Головне, ними користуйтесь. Карта відновлення, ретріт, називається вона. І, до речі, до речі, була така фраза: коли вогонь здолає еліт, так, я так дивлюся, зима вирішила вернутись, ну, але вже з понеділка знов теплота 22-24. От. Все позеленіє, і якісь важливі значні події, новини мали би відбуватися. От, ну і рефлексія. От. Треба, щоб кожен робив аналіз, що він думає, що він відображає. Бо від того залежить все, що навколо відбувається, що, власне, ми і говорили. А також йде карта: спільнота, підтримка світової спільноти. Тому треба робити акценти на позитивних ситуаціях, подіях, змінах інформації, яка зараз з'являється, і максимально ці сценарії в майбутньому розвивати. Ось така у нас сьогодні інформаційна хвилинка. Годинка.